Якби з Криму не було заходу, то можна було б ще щось утримувати. А так із Криму, нагадаю, що менше як за вісім годин орки були в Херсоні і в Новій Каховці. Всі південні переправи через Дніпро були захоплені. Мало того, що вони були захоплені, російські війська перейшли через Дніпро, ніхто ніякої оборони взагалі по лінії Дніпра не організував. Чому? На Банковій не хочуть запитати, чому? І хто, хто це розміновував Чонгар у нас? Це не військові розміновували, це політичне рішення було. Це було політичне рішення, яке призвело, до речі, до, до смертей в Маріуполі.
І чомусь на ці питання вони не хочуть відповідати. А в підручниках для одинадцятих класів про Маріуполь отако, вибачте, отака дуля.
А винен, так, друже, а винен Кротевич, а, а Кротевич виходить і винен, тому що він мовчав, коли генерала Галушкіна судять, а він мовчить, Кротевич. Він думає, що Галушкін там повів на смерть мільйони людей чи що. Не треба на військових все вивішувати. І, і тепер на Кротевичі це окочурилося. Це, це більш ніж показово. Це, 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 до речі, поведінка влади типово російська. Коли ми всі жартували, що е, «Родина тебе завжди продасть, синок», ну, тобто по російській моделі.
Угу.
А виявляється, що Банкова тебе продасть завжди, Кротевичі. Виглядає так. Банкова тебе продасть завжди.
От ви сказали про е, акції, які відбуваються в Free Azov. У нас не тільки ці акції відбулись, відбуваються. Ось буквально напередодні в Житомирі біля багатопрофільної районної лікарні є відео, мітинг відбувся. Мені здається, що людей вже нічого не зупинить. Мені здається, що вже почалося. Терпіння вже просто лопнуло в людей. Біля лікарні відбувся мітинг, на якому близько триста пацієнтів, працівників закладу виступили проти реорганізації неврологічного відділення лікарні. Протестувальники вимагали у виконувача обов'язків гендиректора лікарні Сергія Демуса, який підписав наказ про реорганізацію закриття неврології, скасувати свій наказ. Е, він сказав, що це неможливо, і вони його викинули в смітник. Ось так.
Це ж те, чого давно не практикували. Єдине, що Банкова організовувала свого часу напад на Тараса Чорновола.
До речі, так.
Це ж Банкова організувала напад.
Якщо згадаємо.
І тепер, що може сказати з цього приводу е, е, Банкова? По-перше, вона, вона виставляє місцеве самоврядування, бо лікарні – це все на балансі місцевого самоврядування.
Вона спочатку пограбувала місцеве самоврядування, а потім виставляє крайнім у цій історії, тому що вона ще ж вимагає і донатів на Збройні сили чомусь заднім числом. А потім судить, як в Нетішині, міського голову. За що? За те, що закупив дрони. А потім хтось визнав ці дрони некондиційними. Так це благодійна допомога, чи, чи це, держав, це, це державним коштом державного бюджету було, чи місцевого? Так, це коштом місцевого бюджету, але це благодійна допомога, яку одноосібно міський голова не, не приймає рішення. Він лише підписує рішення міськради. А вирішили судити міського голову, тому що починається боротьба вже в наш же рік місцевих виборів. І в нас починається вже внутрівидова боротьба, так би мовити, навіть всередині самих слуг. Всі ці, ну, сраколизи слугівські раптом відчули себе не дуже комфортно, тому що всі вони потрапляють у внутрішньовидову боротьбу за портфелі міських голів і, і ну, міськради і тому подібне. Так що, ну, починається дуже весела історія. Я, е, скільки, от скільки існують наші ефіри, особливо з Тарасом Чорноволом, е, коли ми е, маємо спільні ефіри, я весь час задаю класичне запитання. Це вже Врадіївка чи ще не Врадіївка? От Житомир, це вже Врадіївка чи не, не Врадіївка?
От мені цікаво.
Ну, от, от,
І скільки ще таких Врадіївок може, може зараз розкритися по всій Україні?
ну, хочу сказати, що слуги, які, наприклад, нібито в масі своїй вважається, що вони часом працюють в округах, вони своє рило на, на публіку вже не показують. Вони вже, якщо на, навіть в округ приїхав, зібрав своїх помічників, там десь помурчав, роздав баблішко, кому що передать, кого де підкупить, е, з кого стягнуть хабар. І вже, вже публічних заходів нема. Вже ховаються всі. Розуміють, що як не кефіром, то томатним соком точно будуть облити. От така історія. Але, ну, з Кротевичем це дійсно якось він же завершив військову службу. Дайте воїну піти. Він же віддав службі десять років. І що ви, замість підвищення званні, нагороди, ви йому харкнули смачно в спину.
Тут соціологія підіспіла свіженька, по-моєму, від КМІСу.
О.
Так, найбільш корумповані, корумповані органи у нас. Парламент шістдесят п'ять відсотків, уряд п'ятдесят п'ять відсотків, обласна влада сорок шість відсотків, президент сорок п'ять відсотків. Де найчастіше вимагають хабарів? В школах двадцять дев'ять відсотків, медицина двадцять шість відсотків, земельна сфера двадцять п'ять відсотків, поліція двадцять п'ять відсотків, податкова тринадцять відсотків. вісімдесят один відсоток не вважають, що Зеленський хоче боротися з корупцією. вісімдесят відсотків не вважають, що ес бе у хоче боротися з корупцією. дев'яносто один відсоток не вважають, що прокуратура хоче боротися. вісімдесят п'ять відсотків не вважають, що НАБУ хоче боротися. Отже, на першому місці війна дев'яносто п'ять відсотків основна проблема в Україні, корупція дев'яносто два відсотки, збідніння вісімдесят вісім відсотків, неконтрольована влада вісімдесят три відсотки, несправедливість вісімдесят три відсотки. Але лише десять відсотків пишуть заяви на корупціонерів. шістдесят три відсотки пояснюють це так, нічого це не дасть. Отак вони пояснюють. Тобто абсолютна апатія до будь-яких дій всередині країни. двадцять шість відсотків нічого не робитимуть, якщо стикнуться з вимаганням хабаря. Нічого не робитимуть. Далі, тридцять п'ять відсотків населення виправдовують хабарі. Серед них п'ятдесят чотири біженці за кордоном і п'ятдесят два ве пе о. Далі ще одна тема опитування. Як громадяни будуть боротися з корупцією? Які способи? тридцять чотири відсотки опублікувати факт через соцмережі, двадцять сім відсотків ініціювати електронні петиції, двадцять шість відсотків не давати хабар, які вимагають, двадцять шість відсотків йти в поліцію, дев'ятнадцять відсотків нічого не має сенсу. Це оцим опитуванням я якраз відповідаю на запитання однієї з наших глядачок, яка тут написала, що що ви тут сидите. Ну, я, звичайно, я ж не спілкуюсь, ми ж не спілкуємося з нашими глядачами грубо, але я думаю, що з нас не станеться. Я просто хочу зараз перевернути сторінку. Не можу слухати вашого смороду, бо замість закликати людей до мислення, до правильних дій і вибору і гнати ту посрану владу, розводити сморід. Лідія Мисак, а які ваші дії конкретно? Ви на когось написали заяву? От сьогодні за хабарі, за е, корупцію. Та ми хоч цю коруп-, про цю корупцію говоримо і називаємо конкретні прізвища і імена. А ви що робите, скажіть, будь ласка. Тому не треба судити, я вас дуже прошу. Не подобається щось? Я нікого не примушую дивитися YouTube канал. Не дивіться.
Відчуття, що ця пані точно голосувала за Зеленського.
У мене теж таке, таке враження.
Але, друзі, закликаю тих, хто може допомогти роботі нашого каналу, допоможіть, будь ласка, під цим відео і трансляцією є номери карток. Нам дуже потрібна фінансова підтримка. п'ятдесят, сто, двісті гривень, будь-яка посильна для вас сума. Це дуже буде необхідно. От таке опитування, до речі, КМІС провів. Я розумію, що до КМІСа можна ставитися по-різному, але тим не менш, це певний зріз суспільства, що в суспільстві знають про корупцію, їм це дуже не подобається, вони вважають, що це роз'їдає країну зсередини, так само, як орки ззовні нас роз'їдають і вбивають, так само вбиває корупція зсередини. Але що з цим робити?
Ну,
От мені здається, що нещодавні приклади Житомира, вони показали, що люди можуть з цим зробити.
люди можуть по-різному поводитися. До певної межі люди справді не загострюють ситуацію, тягнуть, тягнуть, поки вистачає терпіння.
Так.
Але в якийсь момент це терпіння закінчується. От в чому причина. Просто, розумієте, зараз, попри те, що влада витворяє, зараз ще одна компонента пожвавилася. Це проросійські мережі блогерські. Раптом вони почали хвалити тих, хто розстріляв співробітника Т Ц К, ну і пішло-поїхало. Насправді, силовики дійсно під час війни вони потрапили між е, молотом і ковадлом, і багато дійсно позривалися, особливо е, з Т Ц К це якась катастрофа, бо інколи там ну, трапляються рідкісні покидьки, це правда. Але, от дивіться, на Київщині протягом останніх пару місяців була викрита величезна банда поліцейських, одинадцять чоловік, які торгували наркотиками. Курували повністю обіг наркотиків на Київщині. І там і начальник обласного управління в якійсь мірі фігурує, в якій ще поки до кінця не зрозуміло. Ну і пішло-поїхало. Начальник обласного управління пов'язаний з Татаровим. Врешті-решт, найважливіших, найпотрібніших владі людей із цього розслідування перевели із статусу звинувачених у статус свідків. Подолали корупцію в боротьбі з наркотиками. В нас є ще одна історія, бо в нас, наприклад, ну, особи, які звинувачуються в корупційних діяннях, вони знайшли лазівку, як потрапити на фронт. З одного боку, це дуже, ну, шляхетно, це справді. А з іншого боку, А може все-таки суд, а потім на фронт, якщо, ну, стаття дозволяє. Бо вийшла історія дуже дивна з Насіровим. Насіров у нас
О-хо-хо, так.
це, ну, це притча во язицях. Тут мені мій товариш пише, каже, в нас тут в бригаді поповнення. Яке? Насіров, сапер. Йо-моє, так це ж, це ж може шляхетно, але, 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 але що з судом і що з розслідуванням? Раптом ця пауза, ну, коли е, набуло це резонансу великого, але я жартую, кажу, тепер у вас в бригаді в кожній роті буде окрема сауна. У вас в раціон буде лосось введений, червона ікра. Тобто, ну, ну все хорошо.
І знаєте що ще? І картатий пледик.
Да, це, це буде в речове, так би мовити, забезпечення.
Обов'язково. І щоб виносили на цих, на е, носилках виносили.
Ну, ну, ну баріна на обід несуть. Так. Ну і тут прокурор САП, звичайно, направив до суду клопотання про зміну запобіжного заходу Насірову. Ну от ми читаємо, антикорупційна прокуратура повідомляє. дев'ятого квітня двадцять п'ятого року обвинувачений не з'явився до суду, його захисник подав клопотання про зупинення вказаного провадження в зв'язку з мобілізацією підзахисного. Ну, а це якось, це, це вже зовсім цікаво. Тобто в нас що... Е, в нас, до речі, дуже дивна історія, тому що під час війни ніхто не мобілізує кримінал. Кримінал гуляє по вулицях. Скільки людей загинуло в таких вуличних сутичках за цей час? Кримінал гуляє по вулицях. От зовсім трагічна історія із селища Глибока на е, Буковині. Хлопака, вісімнадцятирічний, бичок здоровенний, просто вбив двадцятисемирічну дівчину. Це ж яка клініка мала бути, щоб дубасити ну, жінку молоду, дубасити без зупину? Це що в нього в башці? Це психоз якийсь? Ну, Бог з ним, це трапилося. Так що зробила місцева поліція? Вона акуратно допомогла йому втекти за кордон. Досі в розшук він не оголошений міжнародний. Досі не звільнено жодного із слідчих, які це вели, і які не, ну, не застосували запобіжну міру, не звернулися, нічого. Тобто люди від поліції все менше і менше отримують правосуддя і захисту. Ну, правосуддя від суду, але ж ну, поліція завжди сприяє правосуддю своєю якоюсь етичною, нормальною людською поведінкою, захищаючи право. Тут на Київщині, наприклад, трапилася ще одна в, вже в Гостомелі історія, коли поліцейський зі своїм другом Е, на зауваження, навіть не з одним, з двома друзями, на зауваження жителя кварталу, щоб вони поставили е, автомобіль на е, спеціальній парковці для е, ну, критичних служб, для е, медиків, для е, там, служби газу, для, тобто є спеціальні в житлових кварталах парковки, для, куди може приїхати або санітарна машина, або там газова. Ну, двоє бичків із Дніпра вискакують і дубасять людину. Добряче зламали щелепу, все. Поліцейський розвернувся і пішов собі спати. Викликали, звичайно, поліцію, викликали, оформляли, пішли до цього. Це вдає, що моя твоя не понімає. Причому на камерах цього всього повно. І почало, почався тиск з боку поліції на е, родичів постраждалого. Замість посадити, замість звільнити з служби е, свого співробітника, який, який правоохоронець мав зупинити своїх дружків, він стояв, насолоджувався, як вони його дубасять постраждалого. Це правоохоронець? Оце все Зеленського.
Ну, слухайте,
Оце все система Зеленського. Вона захищає злодюг, вона захищає е, е, порушників закону, вона порушує права нормальних, звичайних громадян, і, врешті-решт, вони ще тепер вилізло це Попандопуло з е, Банкової і почало розповідати, що тільки Зеленський, який перебуває всередині війни, може зупинити цю війну.